Немає можливості якби зробити ще одну групу, щоб він більш був функціональним, щоб заповнити, розширити трошки штат. Але попит на садочки дуже великий, тому що район молодий, багато молодих сімей і дуже велика черга до садочку, і вони всі хочуть потрапити ж до більш нового садочку, ніж ті, що вже постарші.
Мгм.
Але ми працюємо згідно наших можливостей.
Що маємо, те маємо. Добре. Так, залишайте нас, ми підрахуємо. Дякуємо вам.
Умница.
Давно працює у вас садочок?
Скільки? Ну, рік точно. Не дуже.
Півтора року.
Півтора?
Да, 1,5 роки.
Півтора десь, да.
Я півроку.
Досконало знає роботу і розуміє те, чого,
Горит, горит.
Горить, да.
да, те, чого хоче, вона розуміє, чого вона хоче,
Молодое есть молодое.
Да, вона розуміє.
розуміє, да, як іти шляхи реалізації.
Ну, вона як прийшла до нас зразу, так от влилась в колектив і зразу у нас, і у нас пішло, пішло,
Молода. Ну, вона є вільна.
Активная,
пішло.
Хоче працювати.
деятельная.
Да.
Це дуже добре.
Умничка.
Мгм.
Дуже добре. В наш час.
Оцінки. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Молодець.
Середній бал 2. Загальний бал 4. Підписуємо протокол. Приємно слухати Лілю.
М?
Приємно слухати було Лілю.
Протараторила, но все понятно, все.
Быстро, але зрозуміло.
Да. С чувством, с толком, с расстановкой.
Подивіться, скільки ми тут.
Не, ну ты понимаешь, смотри, ты нажимаешь час. Сейчас бы еще сюда.
Ну так. Так ми ж зупинялися.
У Леонида Евгеньевича,
Я кажу її.
Да, я А, ее
у Леонида Евгеньевича вчера тоже кто-то быстро 45 минут.
Да, мы
Киевский район.
106 сад. Ну вот пятый сад была вчера, по-моему, или позавчера, тоже очень грамотно, мне очень понравилось девочка.
Вікторія Володимирівна, запрошуємо вас. За результатами оцінювання членами комісії презентації ви отримали теж найвищий бал, це 2 бали. Загальна кількість балів 4. Ми вас вітаємо і оголошуємо вас директором Одеського закладу дошкільної освіти дитячий садок номер 2.
Дякую. Дякую.
Вітаємо! Будь ласка, ознайомтесь. Да. У вас є якісь зауваження, пропозиції?
Ні, немає.
До нас немає. Підписуйте, будь ласка, ознайомлена.
Зауважень та пропозицій не маю. Дата, підпис і розшифровка. Ще раз вітаємо. Дякую, колеги.
Щиро вітаємо.
Дякую.
Дякую.
Щоб все збулося, те, що ви собі напланували.
Реалізуємо.
Так, гарної реалізації.
Старайтеся. Будемо допомагати.
Ну, обов'язково. Дякую.